Гей, там на горі Січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три. Гей, наша Січ нам дорога, гей, як та мати всім одна, гей, як та мати, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Рік в осінню пору зростає рід козацтва наш. Посвяту відзначаєм в дружнім колі, приймаєм в Соколята 6 клас.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є. Народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Соколята, вільно! Гасло рою!
Людина починається з добра!
Девіз рою!
Нехай знає рідна мати, вільна Україна, соколята ще маленькі, завжди гідна зміна.
За вікном калина, гарна, як дівчина, знову зацвітає навесні.
Вірю, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини. Вірю, Україна зроду не загине, бо зростають доньки і сини.
Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, не журіться, батько й мати, сумувати не з руки.
Сонечко ласкаве, небо синє синє, рідний серцю солов'їний край. Вірю, Україна, як ота калина, розцвіте для щастя і добра. Вірю, Україна, як ота калина, розцвіте для щастя і добра.
Підростають соколята, діти рідної землі, не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків, не журіться, батько й мати, сумувати не з руки.
Ми, учні 6 класу Попелівського ЗЗСО, будучи членами фізкультно-просвітницького товариства «Сокіл», урочисто обіцяємо бути гідними громадянинами України. Обіцяємо примножувати традиції фізкультно-просвітницького товариства «Сокіл». Обіцяємо дотримуватись дисципліни, порядку і принципів християнської моралі у всіх випадках життя, зберігати національні та державні цінності, робити все, щоб нами гордилася українська нація, весь український народ, батьки, майбутнє покоління. То нехай у всьому нам допоможе Бог. Сила і дух героїв віднині і на все життя.
Клянемось, клянемось, клянемось!
Ми українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу
Мій край, де я на світ прийшла, це Прикарпаття. Горять тут золотом ліси, немов багаття, в саду спадають до землі солодкі груші. Мене вінчали на життя всіх предків душі.
Я мову рідну чула тут, іще в колисці, а Україну бачила в вінку й намисті, її нескорені пісні співають дзвінко. Я галичанка, й водночас я українка.
У мене є народ, і я його дитя, у мене є земля, і я її кровинка, і хто б що не казав, і як би нас не звав, раз мати Україна, то я є українка.
Любі наші соколята, не загубіть Шевченків спів про горду славу козаків. І пам'ятайте, ви родина землі, що зветься Україна.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай в путі ясна зоря нам світе і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля нас з країною одна.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любим ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любим ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Тож слався, велика козацька родино, живи у віках, хай звитяга твоя стоїть в обороні матусі України, козацька єдина і вільна сім'я.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвін,
Гей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля. Ми нащадки славних козаків. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!